Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі, де ми говоримо про астрологію, езотерику і, звичайно, прогностику. В сьогоднішньому відео я хочу познайомити вас вже з тим, як самостійно трошки аналізувати, заглиблюватися в дані своєї натальної карти, і тому поговоримо про те, кому який автомобіль підходить. Адже, власне, дуже багато хто на літній сезон змінює собі автомобіль. Або хтось мріє довго про якийсь автомобіль, або хтось вже має автомобіль, але мріє про якийсь інший і вагається, чи він йому підійде, чи органічно він буде взагалі йому в житті, чи підійде не тільки візуально і по характеристикам, я маю на увазі, а підійде взагалі енергетично, чи буде він вдалим, чи буде ця покупка, ця мрія, ця покупка мрії вдалою. Тому що все ж таки у нас в натальній карті за автомобіль відповідає третій дім гороскопу. Він, звичайно, відповідає не тільки за автотранспорт, в якому ми подорожуємо, він відповідає також за дороги, дуже часто вказує на те, третій дім, чи людина буде пов'язана в роботі з дорогами і з переміщенням. І, власне, для того, аби аналізувати в цілому дані своєї натальної карти, мало розуміти лише, яка планета в якому домі знаходиться і який знак зодіаку відповідає за цей дім. Найважливіше для такої детальної прогностики – це зрозуміти, як цей дім буде ще по життю програватися, в який період, так? Але також специфічні обставини, комунікація з людьми, взаємодія з покупками, наприклад, транспорту, дуже часто асоціюється з третім домом. І я знаю, що багато хто про третій дім переживає, тому що він також відкриває нам аспект комунікації через друзів, це такі посередницькі послуги, це те, як у нас в житті, в принципі, ми комунікуємо з друзями, чи багато в нас їх, чи мало. Але для того, аби все це зрозуміти і як наскільки сильно задіяний саме третій дім гороскопу у вас, потрібно дійсно навчитися аналізувати цільну карту натальну. Але для того, щоб ви мати якісь точкові питання, тому у мене є така навіть консультація, питання-відповідь, яку я називаю, тому що люди часом не потребують вивчати глибинно себе або вже раніше вивчали, але у них виникають якісь точкові питання. Чи починати бізнес в якійсь сфері, чи купувати авто і яке. Крім того, що є ще питання коли, але це вже прогностика, так? Інколи люди цікавляться, чому і коли їм хочеться щось, чи це буде гарно накладатися на їх натальну карту. Для чого це? Тому що на прикладі автомобіля, який ми зараз розберемо, і кожен з вас навчиться дійсно заглядати саме в цей аспект своєї натальної карти. Що тут важливо? Що Вибираючи авто, яке дійсно органічно кладеться на нашу натальну карту, тобто на наші дані, воно буде максимально фортовим, максимально безпечним, максимально гармонійним, допомагати комусь в процвітанні, комусь в реалізації, комусь в особистому житті, комусь в статусі та іміджі, а комусь зону безпеки закриває. Про це вже, звичайно, треба детально дивитися, як третій дім взаємодіє з іншими домами гороскопу, які планети взаємодіють з ним. Але хоча б базову інформацію, який автомобіль підійде найкраще, ви вже зможете зараз дізнатися по цьому відео. Тож, давайте розбиратися, як це зробити. Відкриваєте в будь-якому безкоштовному ресурсі, який ви можете знайти в Гуглі. Тобто в Гуглі забиваєте «натальна карта». Для того, аби зараз розібрати це питання, вам буде достатньо будь-якого безкоштовного сервісу, який видасть вам натальну карту. Ваша натальна карта – це коли ви дані свої внесете, так? Дату, час та місце народження. Ще свій гендер, звичайно, і ще своє ім'я потребують деякі сервіси, але це вже не має жодного значення. Тому що наша задача зараз – це не розбирати, наскільки точно карта пробудована, тому що, власне, професійні програми, вони більш точно і з чіткими з'єднаннями показують конкретну натальну карту, але нам наразі для питання вибору авто знадобиться лише такий базовий показник, який, в принципі, в кожному безкоштовному сервісі ви зможете загуглити. Тож, вам потрібна натальна карта. І зрозуміти по натальній карті, чітко подивитися по кругу, бо натальна карта, вона в форматі кругу, подивитися, де третій дім гороскопу, просто трієчку знайти, подивитися, де він у вас знаходиться. Ми поки що не звертаємо уваги на дані інформації, не так важливо, яка планета за нього відповідає, чи, можливо, це пустий дім гороскопу. Ви просто знаходите третій дім гороскопу і дивитеся, який знак зодіаку відповідальний у вашій натальній карті за цей дім. У когось може бути два знаки зодіаку, які попадають в цей дім. Тому це буде симбіоз тих показників, які я зараз скажу по кожному знаку. Ви будете поєднувати тоді два різних напрямки. Але ключовим буде те, більшої площі, більше градусів, який знак зодіаку займає конкретно в вашій натальній карті по площі третього дому. Тобто, якщо за третій дім відповідає два знаки зодіаку, дивитися, якого знаку більше. І це буде ведучий напрямок, ведуча енергія, власне, для того, аби розібрати чітко, який автомобіль вам підходить. Ну і тепер, якщо третій дім гороскопу у вас, за нього відповідає Овен, то якщо це саме в Овні третій дім, то скажу так, або більшість площі третього дому в Овні, Скажу одразу, що машина потрібна яскрава, яка буде виділятися. Це може бути червоний колір, або виділятися маркою, або виділятися якимось виглядом автомобілю. Це, власне, ті люди, які дуже люблять тюнінговані авто. І це має бути швидка машина, обов'язково седан. І фактично сама марка не має значення, це має бути більш таке чоловіче авто. Виразне, це не про статус, але це виразне, швидке, яскраве, приваблююче увагу. Йдемо далі. Якщо у вас третій дім в Тельці або в Терезах, тоді це автомобіль естетичний, дуже красивий, доглянутий, завжди, до речі, вимитий, не швидкий, але навіть більш спрямовано на те, аби було економно його використовувати по паливу. З гарним салоном, з доглянутим і чистим. Ще раз кажу, це педанти люди, вони просто своє авто, саме педанти в автомобілі. Це ті чоловіки, наприклад, які вдома в них хаос, але автомобіль в них в ідеальній чистоті. І це автомобіль такий конфетка, крихітка така. Якщо у вас третій дім в Близнюках або в Діві, то це дуже популярна марка, популярне авто, авто, яке дуже масово зустрічається, яке не виділяється, але це навіть, знаєте, в таких людей часто може бути два автомобілі, один для подорожей, один для міста, один для міста, другий для роботи, тобто різного призначення. Колір може бути жовтий, сірий або срібний, навіть не так жовтий, як, знаєте, золотистий. От золотисті і сріблясті машини зазвичай купують люди, в кого третій дім в Близнюках або в Діві. Далі, якщо третій дім в раку, в знаку рак, тоді це агресивна чоловіча машина, вона така на понтах, має бути помітною, яскравою і бажано преміального класу. Тобто статусність авто має значення, не так марка, як сам статус в конкретній марці, в лінії, в ряді конкретних, є різні класи в конкретних автомобілів, так ось найвищого класу, преміум класу. Не обов'язково, що це було найкраще авто, але в своїй лінії ряду конкретної марки це преміальний клас. Далі йдемо. Якщо третій дім в Скорпіоні, то це має бути тяжка, об'ємна, брутальна, помітна, ще раз скажу, об'ємна машина. Дуже часто люди з таким показником користуються автомобілем, який службовий. Це, власне, і поліції стосується, і різних служб, і, власне, вони використовують службове авто, якщо воно дає ось таку помпезність, значимість, трошки агресію, брутальність, таку, і якщо воно об'ємне. Також тут дуже часто купують великі авто і можуть бути водіями таких навіть міні-вантажівок. І, до речі, дальнобійники теж дуже часто з таким показником. Вибирають навіть як професію автомобіль. Якщо третій дім в Стрільці, це велика, дорога, або виглядає дорожче, аніж насправді коштує автівка, яка Помітна і викликає інтерес як до значимості, як до статусу, як до показника, що вона дорога, що вона дійсно багато коштує. З такими показниками люди витрачають багато на авто, всякі цяцьки, пахучки, нові якісь коврики, все додатково купують постійно до свого авто і купують тільки ліцензійну резину, тільки щось таке дуже з салону. Люблять своє авто найбільше. Далі показники, якщо в Козерозі третій дім, то тоді машина має бути надійна, купляється раз і надовго, інвестується в хорошу дійсно машину, такого базового іміджу, машина, яка дійсно має відгуки, купується, власне, зосереджуючись на те, що це є відгуки хороші, що вона надійна і довго прослужить. Тому це як інвестиція розглядається такими людьми. Ну і далі, якщо третій дім у Водолії, машина має бути швидка, нетипова, з якимись дивними показниками, новими ноу-хау, з чимось таким, що дійсно відрізняє цю автівку. Наприклад, там спосіб заводу автівки, або заводиться лише від пальця, або реагує тільки на власника. Тобто, фактично, як автомобіль Тесла, так? Чимось відрізняється від всіх інших, або інновацією, або способом заводу, от якоюсь функцією. Це може бути, знаєте, наприклад, там автівка, правосторонній рух в країні, а ти обираєш лівосторонній рух в базі авто. Тобто руль з іншої сторони. Так, тепер, якщо третій дім в рибі. Ой, знак рибки – це дуже цікавий показник, тому що тоді це така любов до східної культури, до східних виробників, до східних авто, японські, корейські, китайські. Не така значимість має сама марка, як те, що авто не місцеве, не прийняте цією культурою, може бути привезене з далеких країн. І це ті люди, що от з такими показниками дуже люблять привезти авто на замовлення з далекої країни. Наприклад, навіть те американське авто, яке десь там вжива не було, але все рівно його апгрейдять і привозять здалеку. Люблять чекати на авто, люблять зробити замовлення і очікувати привезення замовлення. Тому насправді тут такий спосіб обирання авто більш важливий, ніж те, як воно буде використовуватися і виглядати, тому що важлива ця передісторія, формат очікування свого бажаного авто, от саме як воно прийде. А насправді, я, до речі, сьогодні вперше на вулиці нарешті записую, бо вже потепліло відео, але хотіла ще сьогодні, ну от особливий для мене день, тому що до мене прийшла ідея, багато взагалі питаєте роками, чи буде курс навчання з астрології, і Напевно, на повноцінний курс потрібно дуже багато часу, аби дійсно його грамотно скласти. Тому я думаю, чи цікаво було би вам такий інтенсивний курс з астрології, мій авторський, послухати, пройти, бути учасником активним в форматі такого інтенсиву «Астрологія для себе, сам собі астролог». Я вже робила таке опитування в Тіктоку, в Телеграмі і зараз і в Інстаграмі також. І хочу зібрати, якщо буде дійсно багато реакцій, то я прямо дуже швидко його сформую, тому що ідея вже є, прийшла, ви бачите, як я загорілася цією ідеєю, прям очі горять. Дайте мені просто знати в коментарях, чи цікавий був би вам такий курс. Тому що я знаю багато запитів від моїх клієнтів, які хочуть вивчати астрологію більш на такому професійному рівні. Це такий буде перший крок до повноцінного великого навчання для астрологів. Я так собі це розглядаю. Дайте мені знати, чи взагалі це цікаво, і от тоді, може, в травні навіть запустимо. І якщо ви вже порівняли показники своєї натальної карти чи своїх там знайомих партнерів, теж напишіть в коментарях, чи співпало, як саме програлося у вас в житті, тому що, дивіться, вибір авто конкретно по цим показникам являється таким удачним авто. Те, що приносить задоволення, успіх, помагає в певних рішеннях задач і взагалі дійсно максимально безпечне. Тож ставте лайки та підписуйтесь на канал і підписуйтесь своїх друзів на україномовний астрологічний контент.